Які кросовери найкращі? Само ж собою, компанія Jeep. Тому сьогодні ми розглядаємо ось цей чудовий Renegade в білому кольорі. Автівка 2018 року на двигуні 2.4 бензин з пробігом 106 тисяч кілометрів. В Україні в неї перший власник і проїхала вона в Україні всього-навсього 20 тисяч кілометрів. Дуже гарний білий колір, було багато чого зроблено, замінено всі фільтра, оливи, замінена трошки оптика, зроблені у нас біленькі замість помаранчевих, але це нічого страшного, працюють вони у нас як поворотники. Оригінальні дисочки Jeep, просто подивіться на їх стан. Новесенька у нас гума стоїть. Нагадування, що у нас Renegade, безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла, мультикермо в дуже гарному стані, на якому ми маємо управління круїз-контролем, інформацію на бортовому комп'ютері і голосове управління. Мультимедієчка, в якій ми маємо блютузик, радіо, налаштування клімату, навігація, телефончик і купу ще іншого всього. Що ж, знизу у нас двозонний клімат-контроль. Можна вимкнути екранчик, можна вимкнути звук, поличка для речей, автоматик, електричний ручничок. У пасажира у нас попереду така от, як бачите, ручечка, за яку можна триматися, бо на цій тачці можна реально понавалювати. Двигун 2.4, передній привід, їде дуже добре і економний. Управління підсвіткою салону. І що класно, у нас цей автомобіль іде на панорамі, як бачите. Можна закрити шторочку. Позаду у нас автівка теж охайна, чистенька, а то у нас на текстилі повністю. Ми можемо відкинути собі центральний ряд і отримати підлокітник з двома підстаканничками. Дуже зручно, класно виглядає, доволі широкий, буде зручно їхати і попивати напої. Також присутні ізофікси для дитячого крісла. Позаду маємо ось таку чудову квадратну оптику в стилі Renegade. Як бачите, весь ось пластик і лакофарбове в дуже гарному стані, живе. Автівка так все-таки у нас з мінімальним пробігом, за нею слідкували. В комплекті також, як бачите, маємо літні коврики. Є у нас підсвітка по салончику, гачечки для власних речей, ще прикурювачі, ось такі от ніші прорезинені. Під низом власник у нас докупив, так як в автівці тут нічого не було, він докупив органайзери, аптечку, трикутничок безпеки, повноцінну запаску, домкратик оригінальний. Все це він зробив, щоб ви при покупці цього автомобіля мали все необхідне для заміни колеса чи чогось ще. Також у нас позаду стоїть камерка заднього огляду. Ось таке, друзі, чудове авто. Хочу сказати, що в нього буде дуже приємна ціна, яка саме зможете дізнатись у нас на сторіночках в Телеграмі, Інстаграмі або ж Тіктоці. Тому обов'язково слідкуйте уважно, не пропускайте, автівка варта вашої уваги. Адже це у нас кросовер сімейний, в ідеальному стані і по приємній ціні. Тому всіх чекаємо на автопойнті і всім па-па.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.